Ви перебуваєте в Ізмаїльському районному відділі поліції, і вас затримано за підозрою підпалу автомобіля.
Цей чоловік йому повідомляв, що ця авто- автівка належить е, робітни- співробітнику Т Ц К, так? Я правильно зрозуміла?
Да. Підозрювана у вчиненні злочину, передбаченого частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України.
Були затримані е, за підозрою у підпалі автомобіля.
Відповідно до пункту шостого частини першої статті шістсот п'ятнадцятої України наявні випадки для затримання особи без ухвали слідчого судді.
Поліцейські затримали цивільне подружжя з Ізмаїлу за підозрою у підпалі автомобіля. Подія сталася декілька днів тому в місті Ізмаїл під час дії комендантської години. Отримавши через один з месенджерів від невстановленої наразі особи замовлення на підпал авто представників Сил оборони України, правопорушники підшукали автівку місцевого мешканця, яку облили легкозаймистою рідиною та підпалили, помилково прийнявши її за авто військового. Ніхто з людей, на щастя, не постраждав, а вже вранці поліцейські встановили особи зловмисників та затримали їх. Ними виявилися місцевий сорокасемирічний чоловік та його сорокачотирирічна співмешканка. Пара виконала замовлення так званого куратора, який запропонував їм за грошову винагороду спалювати автомобілі військових. Але з обіцяної винагороди отримали вони лише триста гривень. Обом фігурантам слідчі повідомили про підозру за частиною другою статті двадцять восьмої та частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України в умисному пошкодженні чужого майна, вчиненому шляхом підпалу за попередньою змовою групи осіб. Підозрюваним загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до десяти років на час розслідування. За клопотанням поліцейських суд обрав їм запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Слідство триває.